За інформацією, яка в мене на сьогоднішній день є, буде продовжена індексація в наступному році і більше того, будуть збережені і субсидії. А після того, коли були підняті тарифи на електроенергію рішеннями останніми, я думаю, що людей, які захочуть отримати субсидії, які будуть потребувати від держави підтримки, буде більше. Тому уряд повинен до цього готуватися. Зрозуміло, що зараз інфляційні процеси дуже потужні йдуть. Зрозуміло, що йде війна, і ми не знаємо, що буде після зими, тому що ви ж бачите, що російські пропагандисти вже кажуть, що будуть атакувати знову інфраструктуру, що буде з економікою, що буде весною. Але держава повинна знаходити, і в цьому і влада, і опозиція повинні бути єдині, можливість виконувати свої зобов'язання перед людьми і підтримувати їх тими всіми зобов'язаннями, які передбачені законом. Я точно переконаний також в тому, що ми повинні змінювати підхід. Ми повинні пенсію намагатися підтягнути до реального прожиткового мінімуму і взагалі переглянути процес того, як формується цей прожитковий мінімум. Тому що при реальному прожитковому мінімуму близько 9435 гривень, тобто у нас ми розуміємо, що пенсія людей, вона не відповідає далеко тому, що є, але держава виконує сьогодні ті зобов'язання, які є. Але той законопроект, який ми прийняли в першому читанні, який змінює філософію, підхід до прожиткового мінімуму, я впевнений, ми повинні прийняти і в другому читанні. І там якраз ми передбачаємо, що вираховується від середньої заробітної плати прожитковий мінімум, і він повинен відповідати реаліям того, за що люди можуть прожити. Тому я надію, що ми в найближчий час його також розглянемо в цьому році.